Також уточніть у фахівця, які методи застосовує у роботі. Професіонал зможе описати їхню суть коротко і зрозуміло, без складної термінології, саме простою, зрозумілою мовою для вас. Під час вибору психолога також орієнтуйтесь на власні відчуття. Спілкування має бути для вас комфортним і легким. Якщо у розмові відчувається напруження, краще пошукайте іншого фахівця. Як відбувається консультація з психологом? Консультація психолога побудована на бесіді, яка спрямована на поточний стан людини, з'ясування причин невпевненості у собі та визначення кола, друзі, психологічних проблем, що потребують їх розв'язання. Сценарій розмови визначає психолог залежно від багатьох факторів: обраної методики, актуальних запитів клієнта,